Отинійський костел Матері Божої в небо взятої наступного року святкуватиме свій 110-річний ювілей. Саме тут до початку Другої світової війни зберігався чудотворний образ Пресвятої Богородиці, написаний ще у 17 столітті. Під час операції «Вісла» поляки цей образ забрали з собою до Польщі. Тепер у храмі зберігається лише його точна копія. Розпочали будову цієї величної споруди у 1905 році. Фактично завершили у 1918-му. Керував будовою тамтешній парох Людвіг Швайгер. Будівничі за 13 років втілили в життя проект архітектора Теодора Тальовського. Костел витриманий у неоготичному стилі. Він має площу понад 600 квадратних метрів, а найвищим шпилем піднісся у висоту на 42 метри. Розповідають, що це вже четвертий храм на цьому місці. Три попередні були дерев'яні. Урочисто посвятили цегляний костел аж у 1924 році. Тоді в його стінах вперше зазвучав орган. Будували свій храм отинійські католики-поляки, яких на початок століття тут налічувалося понад 3000.
Люди, які були заможні, продавали поле і давали на костел, і особливо на органи. Так. Хто як міг. Мій дід згадував, як він возив цеглу на цей костел. Хто міг, помагали всією громадою. Велика громада була в той час.
На той період Ottynia була чудовим західноукраїнським мультинаціональним містечком. Тут жили українці, поляки, євреї та німці. У центрі мешкали судді, вчителі, лікарі, інтелігенція. Працювало багато майстрів, велася жвава торгівля, кипіло культурне життя. Такою Ottynia вже не буде, зітхає пані Софія. Не буде вже таким пишним, як колись, і місцевий костел.
У 1945 році, коли була операція «Вісла» в Польщі, і у нас була, виїхали всі поляки, і все, що було найцінніше в костелі, все вивезли. Найперше, що чудовний образ Матки Божої Отинійської, яка давніше ще, тому що цей образ ще є з 1718 році намальований. І в один час 9 чудів було. Розказували, що дівчинка падала з гори тут у нас з хорів, і нічого не пошкоджено було, наскільки Матка Божа її охоронила. І так теж Наскільки було багато людей в той час виїхали і забрали з собою Матку Божу Отинійську, забрали вівтарі, у нас чудовий був вівтар, і два бічні лавки, і була амбона у нас, висіла тут така красива, є на фотографії. Це все зараз знаходиться у польському селі Лігота Ксьонженца. Там є три села, а посередині побудували собі костел на місці німецького євангелійського костелу. Там так є Ottynia, Угорники і Грабич. А посередині так, що одне село від другого на кілометр два. І зараз живуть, ну, вже одиниці наших, які тут родились поляки, але живуть їх діти, внуки, правнуки. Мені доводилось їздити часто, бо там є моя родина. Я 2 роки тому, як була в Польщі з дочкою, і відвідувала костел, і особливо Матку Божу. Наскільки чудово ця Матка Божа одягнута у золоті і в сріблі. І коли закривається іншим образом, коли відкривається, ви розумієте, завжди в мене сльози на очах, тому що я з дитини його бачила у нас в Отині.
Власне, той чудотворний образ Богородиці написаний художником із села Жуків Коломийського району Казимиром Ладонським у 1718 році. Його, як найбільшу свою святиню, поляки-переселенці забрали до Польщі. А коли костел відкрили для богослужіння у 90-х, привезли місцевій громаді ось цю точну копію.
Привезли нам, коли відкривали костел, і то це відкривали у 1992 році, 12 грудня. То привезли нам цей образ, який тут знаходився колись в костелі. Чудово, просто не можна дивитись, бо це старовинний. Потім ми почали, ну нічого не було, дуже було, як то кажуть, <laughs> пусто. Але як молитвами храм збагачується, завжди не раз люди кажуть, о, який бідний у нас костел. Поступово почали приїжджати наші поляки, наші, ми називаємо їх родаки, називали, привезли нам прекрасну хресну дорогу, привезли нам бічні фігури, бо сказали, що так колись було в костелі, особливо з правої сторони, Матка Божа і святий Ян, і хрест на хресті, значить Ісус Христос вмирає. Так було. І тут було серце, образ серця Пана Ісуса, Ісуса Христа. А зараз вони привезли нам фігуру.
Ми навіть маємо з Франції милосердя Ісуса Христа. Так, це нам з Франції передали наші поляки. Тому що поляки розкидані тепер по цілому світу. Особливо дуже багато є за границею. Австрії є наші поляки, Франції, Америці.
Тобто вихідці з Отинії.
Я хочу вам сказати, за цих 21 рік, 21 рік відкриття нашого костелу, то дуже багато приїжджало делегацій з Америки, з перекладачами, що їх тут бабця родилася, один приїхав такий старший чоловік. І я з ними, оскільки можу, розказую, бо знаю багато, цікавлюся. І ще хочу вам сказати, що влітку у нас 15 серпня, це є Матки Польської, отпуст, честь Матки Божої, Небовзяття. І костел наш носить під назвою Небовзяття Святої Марії, Найсвятшої Панни Марії, по-польськи скажу.
Друга світова війна значної шкоди костелу не завдала. Він уцілів, хоча на стінах і досі видно сліди від ворожих куль. А поруч, біля храму, лежать у землі полеглі вояки, німці та угорці.
Кулі, які стріляли по костелу, зберігаються до цих пір. Ми там того року мусили, бо з лівої сторони ліве крило повністю на другому поверсі, у нас є там кімната, вікна були пошкоджені, ми мусили підмуровувати, бо боялися, щоб то не зруйнувалося. Так. І до цих пір є, що наслідки війни. З другої сторони є ще це, і коло костела знаходиться цвинтар, де поховані німці, які і венгери. Звичайно, десь тому 3 роки приїхали німці і забрали нас ці, на свої, викопали. Довгий час то йшла боротьба, бо ми не дозволяли, бо думаємо, розруйнують та лишуть. Але приїхали і сказали, що в Раву-Руську відвозять і прах тих полеглих німців. А венгери залишились. Але зараз приїжджають їх, видно, родичі і привозять, і світять лампадки. Ми теж світимо, бо завжди наш священник каже, це були християни. І такий один лікар з Франківська, Орел пишеться, який відає меморіалом і привіз пам'ятник, поставив знак цих, що тут лежать.
Значно гірше костел постраждав від того, що уже в мирний час за совітів всередині зробили склад міндобрив. Це зіпсувало внутрішні стіни, не збереглися художні розписи. Уже в 70-х роках в приміщенні храму запрацювала філія заводу «Індуктор». Та, зважаючи на значну акустику храму, протрималася тут недовго.
Ми їм дякуємо, вони нам провели світло.
То би нас дуже дорого коштувало. Це три фази є. Все довбали, і плитки, і станки стояли, і це. Але так як тут сильна акустика, вони не могли працювати довго і звідси вибралися. Ну і потім знову був це тут склад. А пізніше, вже на початку 90-х років, хотіли, щоб був музей. Вже готовили. І друге таке, що нам покрили костел новою бляхою. Так. І приємно, бо тоді якраз чоловік був головою селищної ради, приїхали з Львова і мусили там все перекриття, бо то дах був діравий, то текло, і поставили нову бляху. То ми вдячні.
Всередині костелу про давню і не дуже історію Отинії та її поважних мешканців нагадують пам'ятні дошки. Батька видатного польського поета Францішека Карпінського, що служив тут і похований біля костелу, багаторічного бургомістра Отинії та інших значних особистостей краю.
Польща вся знає про польського поета Францішка Карпінського, який народився в Голоскові. Але він тут хрестився. Звичайно, так, в Отинії, не в цьому костелі, але вже в попередніх. І наскільки що він написав багато колядок, ми колядуємо, псальм, віршів таких гарних і молитви. Так що я і тут коло костелу похований його батько Андрій. Ми навіть не знали, ну як то, думали, що там скарби, хтось викопав ту плиту і відбита була. Приїхали студенти з Польщі, з Варшавського і Краківського університетів, знайшли і наскільки, ну бачите, наскільки зраділи, каже, оце ми шукали. Принесли цю плиту, почистили. І вона у нас довгий час стояла тут під стіною в костелі. Потім з Коломиї такий професор Берковський, він в польській спільноті у Варшаві, приїжджав сюди, подивився і виготовили у Варшаві у нас копію повністю плити, вона якраз знаходиться у нас на задній стіні. І той оригінал приїхали поляки, вмурували всередину, а зверху є ця плита. Крім того, ще у нас така пані Токарська, яка написала, у нас коло Варшави живе ще, їй вже 90-й рік, 6 разів була у мене, проживала. Написала книжку про Отинію, дуже цікаво. І ще один з Грабича, такий теж професор Вроцлаві, Бочар, написав теж про Отинію історію.
То це, власне, їм пам'ятні такі знаки.
То це є пам'ять її прадіда, який був 50 років мером міста в Отинії, бурмістр міста Отинії.
І є її бабця і дідо, які тут жили в Отинії. Її тато родився в нас в Отинії. Але мама, ця бабця мала ну, таку фабрику цукерок. Так. І довгий час, бо дідусь так, і вона виготовила тут, в Отинії, у нас таке є на Глибоці Голодинський Юра, зробив ці таблиці, ми вмурували як пам'ятку про наших бувших земляків.
Римо-католицька громада Отинії тепер невелика. Щонеділю на месу ходить десь зо 30-50 вірян. Пароха костелу ми не застали. На той момент він служив у Коломиї. Поспілкувалися із селищним головою. Пан Володимир каже, для Отинії костел – знакова споруда, яка приваблює сюди відвідувачів з усіх куточків світу.
Перш за все, наш костел – це є пам'ятка архітектури, яка занесена у список ЮНЕСКО, і вона охороняється згідно чинного законодавства, законів України. І немаловажно, що наш костел, він є діючий, і характерно в тому є, що селище Ottynia – це є давнє, старовинне покутське містечко, якого перша згадка згадується у 1144 році. І цього року, 2014-го, ми будемо відзначати 870-річчя нашого містечка, як кажуть, селище міського типу нашої Отинії. Він є діючий, римокатолицький, але характерною ознакою в тому, що він є так як одною складовою всіх конфесій нашого селища.
В Отинійському костелі більше не лунає орган. Та молитва до Бога підноситься тут постійно. А сама будівля нагадує отинійцям, що їхнє містечко має велику і цікаву 800-літню історію, яку треба пам'ятати і зберігати.